Друзі, всім привіт! Е, я знаю, що я вас вже замучив <laughs> цими відео, але людина одна написала дуже багатозначний комент. Продовжуй! Давай м'ясо, давай м'ясо. Так, будемо намагатися знову займатися дурницею. Відразу скажу, що тут будемо просто-напросто пушити високу яму, знову сто десяту. Чому ця збірка мені не подобається, чому вона нормально не працює, я пояснював в попередньому відео. Не будемо це все по іншому колу знову все повторювати. Будемо намагатися все ж таки пройти цей сто десятий рівень. Якщо не пройдемо, то так воно і буде. Так, протискаємо наші зілля. Потрапили ми під урон. І, друзі, виходимо з цього порталу, тому що ми без банок. Прикольно вийшло. Хороший початок. Хороший дуже початок. Настільки мені це все подобається, щоб ви тільки знали. Так, виходимо, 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 виходимо. Е, зараз це все завершиться на тому, що ми просто-напросто помремо і на цьому все закінчиться. Тому, якщо ви збираєтеся займатися такою дурнею, раджу вам запастися, запастися з цією штукою на хардкорі. На звичайному режимі такого немає, а дарма. Щоб можна було відразу вийти з будь-якого, скажімо так, невдалого івенту. Коли ми зайшли в якусь цитадель, там якийсь гравець помер, і що робити? Стояти і чекати також смерті. Бо в цитаделі, якщо якийсь гравець помирає на одному рівні, то всі інші гравці, якщо більш нікого немає, помирають також. Так, ну давайте відразу. А хоча не так в нас їх і багато, не будемо витрачати. Так, беремо наші зілля, проходимо сто десятий рівень. Тому і не люблю такі збірки, тому що ці всі маніпуляції, коли потрібні зілля, коли потрібно потрапити під контроль, весело, весело дуже, але не настільки, щоб цим займатися. Ну, поїхали. Їдемо далі. Введіть мене, будь ласка, в контроль.
Так, і у нас спрацювала пасивка. Чудово. Я думаю, тут пояснювати довго не потрібно, чому саме не підпушимо ми ями. Спрацювала в нас пасивка наша знову на хвилину. Дуже весело, дуже прикольно. <clears throat> Але б краще займалися чимось іншим. От мені подобається, як люди викладають вдалі спроби, як вони потім розказують про цю збірку, про цей білд, і всі ведуться і, скажімо так, а чому ти не збираєш цю збірку? А чому немає про саму сильну збірку на каналі відео? Ось по цій, друзі, причині. Будемо показувати вам іншу сторону медалі, як це все відбувається. Сумно, невесело на це все дивитися, тому що нічого не відбувається, ловимо пасивки, виходимо з порталу. Дуже прикольно. А, а я вам скажу, що мені от дуже прикольно такими збірками грати. Ну, сарказм, якщо що. Так, пройшла наша пасивка. Ну і давайте ще. Ще раз спробуємо. Чом би і ні. Нічого нам це не заважає. Тобто дуже весело дивитися, коли от гравці показують ці збірки, розказують, які вони класні, тільки не показують того моменту, тестують на якихось ляльках і показують, яка ця збірка просто чудова. Ну, це все дуже класно, але не будемо ми запускати, навіть намагатися ті руни. Будемо сподіватися на те, що ці руни запустяться якимось чином самі по собі. Спробували ми два чи три рази, не рахував, якщо чесно. Не хочеться витрачати ці спроби, тому що не безкінечні в нас ці ресурси. Ну, ось цей предмет. От дві залишилися у нас, дві штучки. Тобто, якщо ми їх використаємо, то на цьому персонажі, я думаю, на цьому ця вся історія і закінчиться. Я б залюбки це робив би до безкінечності, якщо б вони ці предмети десь взагалі випадали в великому обсязі або десь би продавалися в якогось із торговців. Тоді б можна було б їх накупити цілу купу. Але ж ви розумієте, що не тільки в ямах, но бувають такі моменти, що нас пробивають до маленького здоров'я. <laughs> Я думаю, що їх можна залишити для чогось більш кориснішого, більш дієвого.
і більш веселого. Тож, про що я говорив? Веселить, коли люди записують збірки, е, викладають їх в себе на каналах, показують, як вони там проходять надвисокі рівні ями, потім ти збираєшся по цим збіркам і не розумієш, якого е, біса відбувається на екрані, що твій персонаж е, не наносить ніякого демеджу. Ну, щоб наносити демедж, я пояснив, що потрібно зробити, яким чином нам потрібно це все е, зібрати, щоб в нас цей демедж був. Але, друзі, ну, не знаю. Не знаю, кому це може подобатись. Я, наприклад, от до того моменту, поки не випустять розробники, я дуже сподіваюся на це оновлення, не випустять таку штуку, як рейтингові таблиці, саме рейтингові таблиці по ямі. Тобто там, де ми зможемо дивитися різноманітні збірки, а не шукати їх по всіх усюдах, по всьому інтернету, по всіх сайтах. Коли ми зможемо якісь ідеї, скажімо так, ну не те, щоб підрізати, <laughs> запозичити в якогось гравця досить непогані ідеї, то це буде корисно, а то це буде класно. Тоді можна буде проходити ці надвисокі рівні ями для того, щоб попасти або в рейтинг, або якимось чином, ну там, скажімо так, задовольнити якісь свої потреби в грі. До цього моменту намагатися проходити це все і якимось чином е, сподіватися на те, що це, е, ну, скажімо так, принесе нам якусь користь, не знаю. Ну, мені, наприклад, не весело бігати ці портали надвисокі. Але комусь було цікаво, хтось написав продовжуй, ну, продовжимо. Якщо пройдемо сто десятий рівень, то спробуємо сто п'ятнадцятий. Але чомусь мені здається, що тут у нас знову щось пішло не так. Хоча, хоча. Вилітають, бачу, цифри по сорок мільйонів. Точніше, мільйонів, мільярдів. Вилітають по тридцять сім, п'ятнадцять, вісім, дванадцять, сорок один і вісім. Тобто майже п'ятдесят мільярдів урону в цього персонажа. Буває. Неправильно. От неправильно, тому що по п'ять, по двадцять сім, по тридцять вісім бачу, по двадцять дев'ять. Має бути більше.
Ми, мабуть, зараз звідсіля з вами підемо. Ну, сорок сім п'ятдесят є, але займає це все в нас знову з вами цілу купу часу. Це значить, що або мапа не безшовна, або щось десь пішло у нас не так, як нам потрібно. Виходимо з цього порталу. Три хвилини ми вже витратили. От мені здається, мало б кому було б дивитися на ось такі е, проходження. Мало б кому це б сподобалося. А це все таким чином, друзі, і відбувається. А мені мало подобається грати за такі збірки. Ну, скажімо так, щоб був е, якийсь... Так. І от наносимо демедж і поїхали. Можливо, тут нам пощастить. Щоб була якась перевага. Ну, типу, критикуєш, пропонуй. Пропоную не грати за такі криві збірки. Вже не можу дочекатися від восьмого сезону, там, де приберуть ось цю всю ахінею. Дуже чекаю, коли виправлять розробники цю всю дурницю. І будуть нарешті наші збірки грати нормально. Доведеться збирати якісь нормальні білди з чистим уроном, будуть вирівнювати якимось чином баланс, друзі, тому що, ну, не буде таких надсильних збірок, і всі персонажі матимуть однакову силу. Про це вже не раз говорив, що давно е, пора було це зробити. Е, розробники відговорювалися, що типу, ну ми ж не можемо зробити так, що коли додаємо якийсь новий предмет, е, щоб він там, ну, тестувався, щоб його там люди тестували. Ну, тип, типу, у вас же ж більша кількість е, людей. Типу, ми хочемо дійсно додати щось круте, щоб воно наносило багато урону. Ми ж не можемо передбачити, що воно буде наносити, що якимось чином люди будуть збирати поламані збірки. А я скажу, що можна. Ну, візьміть тих гравців, не знаю, найкращих, ті, що показують просто-напросто, що вони витворяють з тими рунами, які збірки вони збирають. Зверніть на це увагу, просто, ну, виправте, це займе не більше там, ніж тиждень, не знаю, щоб це все виправити, просто-напросто переписати. Ну, не так багато потрібно виправити в тому коді, щоб якимось чином змусити вміння якесь або якусь руну працювати нормально. Дуже цікаво. Знову щось пішло не так, можливо, спрацювала наша аура. Можливо, нам потрібно її просто-напросто вимкнути.
Е, тому що звідкілясь іде наш демедж, незрозуміло звідкіля. Цифри жах, портали жах, весело, але не настільки. І моя спроба номер п'ять, я не знаю, може вже десята, я їх чесно не рахую. Мабуть, що п'ять десь. Від цього нічого не зміниться. Так, і протискаємо, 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 протискаємо. Аура не працює, наше вміння вдарило і пішли. Так, п'ятдесят дев'ять мільярдів, сто шістдесят мільйонів, мільйони, мільйони, мільярд, мільярди, мільярди. Пішли, пішли якісь цифри, схожі на правду. Нарешті потрапила нам до рук нормальна мапа, де монстри не стоять при самому вході і можна набити спокійно свої стаки. Не біжать відразу до нас і не намагаються нас вбити. Мабуть, аура теж заважає, друзі, запустити нормально наш спис. Е, про що говорив, знову забув. Класно, класно, що будуть це все виправляти. Класно, що посилять босів. Погано тільки, що в них є е, такі фази, коли їх взагалі неможливо бити, цих босів. Але класно, що розробники будуть прибирати ось цю дурню е, з цими, скажімо так, механіками, які, ну, ви вже зрозуміли, наскільки сильно мені подобається. І от, щоб судити об'єктивно, ну, потрібно записувати це. Потрібно, щоб хтось про це говорив. Я не розумію, чому, коли я шукаю якусь збірку, потім намагаюся нею грати, і всі чомусь мовчать. Всі кажуть, боже, яка класна збірка, як класно нею грати. Ну, чесно, вмикати через один портал, а як цією збіркою грати в команді? Якщо ви зайшли в команду, там ввімкнули сотий портал і у вас по якійсь причині не запустилися ваші руни. Що вам робити? Тікати з групи? Людина подумає, якийсь, е, мабуть, дурачок взяв, позвав на сотий рівень ями, ввімкнув його, щось у нього, ну, він же ж не знає, на якій збірці ми граємо. Щось у нього там в голові відбулося, взяв, вирішив мене тут покинути, щоб я втратив свого персонажа там на двісті двадцятому рівні парагону, без свитків, без нічого. Дві ями пробігли соті нормальні і взяв, вийшов з порталу. От погана така нехороша людина. Ти ж не будеш йому відписувати, коли тобі потрібно екстрено вийти з цієї ями, що в тебе не спрацювали руни, і що ти, в тебе кривий білд, і що ти зібрався по мега-геніальним збіркам в інтернеті, там, де в тебе урон спрацьовує тільки в потрібну фазу місяця.
Ну, ти ж не будеш кожній людині, людині це пояснювати. Ну і хтось, можливо, ображається, хтось кидає в блок, комусь це все не подобається, хтось просто думає, ну, можливо, там дисконект, можливо, там просто вийшла людина чи зайнята була. А ні, а ти просто зібрав от збірку, якою неможливо грати при нормальних <laughs> умовах. Всього-навсього. Всього-навсього зібрав збірку, яка просто не працює, якщо не зійшлися всі, <laughs> всі зірки на небі в потрібному тобі порядку. Друзі, не знаю. Звичайно, ну, тут розказую такі страшні історії, як старий дід. Якщо вам це, не знаю, по якійсь причині подобається, чи, можливо, напишіть, можливо, якось по-іншому можна цю рубрику записувати. Ну, записувати цю рубрику так, що я, типу, проходжу з першого разу сто десятий рівень там, чи сто двадцятий на чарівнику, і випускати таке я точно от писати не буду, тому що таких відео вистачає в інтернеті, ви їх спокійно можете знайти, подивитися якісь, скажімо так, футажі, там де гравець сто тридцятий, сто тридцятий чи сто сороковий рівень порталу проходить на такій збірці, і як це весело і класно. І всі пишуть: боже, яка класна збірка, давайте всі за неї грати. Ну от знову виглядає так, наче мені вже шістдесят. Ах, давайте спробуємо пройти цей портал. Не знаю, чи вистачить в мене натхнення проходити далі, нам хоча б сто десятий рівень цей пройти. Не знаю. Чесно, пропадає, пропадає просто бажання е, займатися цією дурницею. Хочеться просто ввімкнути ті рівні, які ми нормально проходимо на цьому персонажі, і спокійнесенько собі проходити собі свої дев'яносто п'яті там рівні, соті рівні, якщо в нас хороші предмети. І спокійно собі грати, а не займатися ось цією дурницею. Але що маємо, те маємо. Якщо вам це цікаво, можете підписатися на канал. Будемо тестувати різноманітні збірки. В новому сезоні це точно, тому що, ну, у мене дуже, якщо чесно, дуже сильно велика надія саме на новий сезон в цій грі, тому що там нас мають чекати досить цікаві зміни. Мало чомусь хто про них сказав, що дуже, ну, скажімо так, дуже сильно переробили розробники всі класи, навіть змінили деякі із пасивок, дуже сильно буде змінюватися, ну, е, сама суть по збіркам, е, тому що прибирають е, дуже сильні е, закалки на речах, ті, які нам давали можливість на будь-якому персонажі і зупиняти, і заморожувати, і сповільнювати ворогів. Тобто, ну, буде, буде цікаво. Буде цікаво це все тестувати, будуть нові предмети. сто відсотків буде, що нам, друзі, затестувати в цій грі. Це добре, що гра змінюється. І, до речі, я думаю, що деякі зі збірок будуть нормально працювати. Не дуже сильно мені подобається ця мапа. Ну, потім про мапу розкажемо. Поясню, чого на, чому саме на бусі. І начебто сто десять, двадцять шість, тридцять чотири. Так. двадцять п'ять, шістдесят чотири, шістдесят один. Ну, найбільше я бачив п'ятдесят мільярдів, ну, десь сорок вісім сорок дев'ять. Тобто не такий уже й поганий у нас білд. Так, заходимо. За сім хвилин ми до боса дійшли. Боже, сподіваюся, що е, я помилився. Сподіваюся, друзі, що помилився, тому що е, на цій мапі дуже часто е, випадає нам не безшовний світ і по босу мав би впасти урон. Але бачу, що все в нас нормально, п'ятдесят один, шістдесят шість мільярдів, все добре, все працює. Тобто випала нам нормальна мапа, тому трошечки запереживав, скажімо так. Тому що вирішив, що все, зараз все піде по, по одному місцю, але нормально все. За сім хвилин дійшли до боса і будемо його тепер бити. Тому що бонуси в нас працюють. Все у нас працює. Ну, я не знаю, от спіймати умову, щоб е, нам витратили якусь кількість здоров'я, ну, мабуть, майже нереально на цьому режимі. Тобто, е, в високих ямах особливо, в ідеалі, щоб це був ефект контролю. Тому що, щоб здоров'я було мало, ну, неможливо, мені здається, так розрахувати це все. Так, от ввели в нас ефект контролю і, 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 і. І що ми бачимо? шістнадцять, два, тридцять два, шістнадцять, десять, тридцять шість, тридцять п'ять, шістдесят два мільярди. Тобто нічого в нас не спадає при ефекті контролю, але й демедж не піднімається. Ну, є в нас ще шість хвилин. Є шість хвилин. Тобто на хардкорі спіймати таку ситуацію, ну, майже неможливо, щоб працювали і ті, і ті руни. Тому що, скоріше за все, ми просто до безкінечності будемо з вами ловити пасивки. І в цьому просто-напросто не буде жодного сенсу. Поганий бос, друзі, потрібно виходити. Можемо намагатися це пройти, але потрібно виходити, тому що немає в нього міньйонів. Без міньйонів урону ми не наносимо, нам чим більше міньйонів у боса, тим краще. Нічого в нас не працює. Урону дуже мало. Хоча наносимо по вісімдесят сім, щойно цифру бач, бачив мільярдів, тридцять три, двадцять сім. Мало. Все одно мало. Ну, п'ять хвилин є, добре. Давайте хоч сто десятий з вами спробуємо пройти. Можливо, вийде, а можливо, ні. Не знаю, тому, тому чекаю наступний сезон, друзі. Там будуть виправляти цю всю дурницю. Не будуть більше в нас працювати ці всі ламані, ну не ламані, скажімо так, збірки, які розробники вирішили не виправляти. Бо якщо б вони були ламані, то давно б, мабуть, всіх перебанили за них. Тобто грають зараз всі друїди, всі чарівники таким чином, що грають через ці руни, саме через руни Якс і Зан. Ну, друїд в цьому випадку через зв'язку рун Ігні і Зан. Так, чотири хвилини. чотири хвилини – це добре. В мене, мабуть, просто-напросто не вистачить стільки е, терпіння і бажання, друзі, щоб проходити якомога вище ці рівні ями. Ну, я вже е, вибачаюсь перед тими людьми, які дуже сильно хотіли е, побачити ось ці підпуші. От бачимо, що за півгодини ми можемо пройти аж сто десятий рівень ями. Е, чи варте воно того, витрачати півгодини, е, ловити е, той портал, щоб там випав потрібний бос, щоб бажано карта була е, без швів, щоб наш весь урон не пішов Мідною, мідною каструлк, е, каструлею. <laughs> Чи... Я не знаю, як це назвати. Ну, е, друзі, я думаю, що цієї інформації буде більш ніж достатньо для тих, кому було цікаво. Е, я не дуже сильно поціновувач такого стилю гри. Ви, мабуть, про це вже могли зрозуміти не з одного ролика. Давайте спокійнесенько собі дійдемо цей сто десятий рівень, і на цьому наші звершення нарешті з вами закінчаться на цьому чарівнику. Тому що ловити портал з якимись зміями, які введуть нас на початку в стан контролю, я не хочу. Я не хочу шукати портал, де нас заморозять, і там більше не буде ніяких монстрів, щоб вони до нас не підбігали, щоб наша аура не спрацьовувала. А якщо ауру прибрати, то урону не буде і камінь не буде працювати на персні. Ну, не буду цим займатися. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, бажаю вам е, гарного настрою, гарного дня. Можете поставити вподобайку, підписатися на канал. Тут будуть виходити різноманітні ролики по грі Diablo чотири, можливо, про щось іще. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.